Житло стало дуже дороге, це прям неоправдано високі ціни. Я ще інвестор і в Україні, і за кордоном. В Україні я все ж таки вкладаю в такі швидкі інвестиції. Я заходжу в проект, роблю ремонт і виходжу. Зараз буду плакати. Почалась війна, до мене звернувся головний волонтер, що Настя, треба щось робити. Люди настільки згуртувались, ми навіть крутили коктейлі Молотова. Я завжди співаю українські пісні. Це Оксана Бужинська, Бучинська, це Софія Ротару.
Моє вітання! Наші гості завжди талановиті у багатьох напрямках. Сьогодні у нас в гостях волонтерка, експертка з нерухомості Анастасія Пасько, яка, до речі, розкаже нам, як святкувати Масляну у Дніпрі. Настя, мої вітання.
Вітаю тебе, Ганна.
Дивись, коли почалася війна, ти, як і дуже багато людей, волонтерила, допомагала Збройним силам України. Ми про це поговоримо трошки пізніше. Але все ж таки твій основний напрямок роботи – це нерухомість. Нерухомість в Україні та нерухомість за кордоном. Скажи, будь ласка, як змінився запит твоїх клієнтів, українців, дніпрян, коли почалася війна щодо нерухомості?
Ну, дивись, така ситуація, що попит дуже сильно виріс, і це породило підвищення цін дуже сильно. Попит є, бо є біженці, які їдуть, які приїхали ще там рік тому і просто знімали житло. Зараз все ж таки вирішили, що будуть вже тут осідати і купляти житло. Житло стало дуже дороге, це прям неоправдано високі ціни. Я не тільки підбираю житло для своїх клієнтів за кордоном, але я ще інвестор і в Україні, і за кордоном. В Україні я рекомендую все ж таки заходити в інвестицію, робити там ремонт і виходити для перепродажу, тому що нічого не можна зараз спланувати, летять ракети. Це мінімізує все ж таки ваші ризики. Якщо казати про закордонну нерухомість, там в мене все ж таки плани такі довгі. Це пасивний дохід, я спокійно за ті квадратні метри, які там стоять, і їми займаються керуючі компанії. Я ще за те, щоб все ж таки розкладати яйця у різні корзини і так десь просяде, десь буде трохи більше, чим треба, у середньому буде все в порядку.
Якщо ми говоримо про людей, які залишаються в Україні, бачать себе тут, не хочуть виїжджати чи не можуть. І, наприклад, вони бажають жити не в соціальному житлі, а мають можливість купити житло. Яка середня вартість по дніпровському ринку, скажімо так, квадратного метру новобудови?
Новобудова – це починається десь у спальних районах, ми не кажемо за центр, де-, десь сімсот доларів квадрат, сімсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят — сімсот доларів за квадратний метр, це без ремонту буде квартира. Ну і що розраховуєте десь п'ятсот доларів, такий скромний буде ремонт, ви влізете в цю суму.
Якщо ми говоримо про вторинний ринок, яка зараз вартість на вторинному ринку?
Вторинний ринок взагалі улетів кудись у, у космос.
Космос.
Так, е, наприклад, Придніпровськ, спальний район, квартира з ремонтом – це десь дев'ятсот доларів квадрат.
Тобто ціни зараз дуже високі. Звісно, зараз дуже складно щось планувати, і ми не знаємо, як саме буде складатися доля того чи іншого регіону. Все ж таки, Дніпро – то потужний хаб. Дніпро прийняв дуже багато переселенців, і незважаючи на те, що це прифронтове місто, так, сюди приїжджають наші українці. Ми розуміємо, що своїми силами відбудовувати житло дуже складно. Що ти знаєш про те, як планують в Україну інвестувати міжнародні компанії, можливо, отримувати гранти, як взагалі світова спільнота буде відбудовувати житло у Дніпрі та в Україні?
Я зрозуміла твоє питання. Дивись, це такі кулуарні якісь такі розмови. В мене є друзі з якихось закордонних компаній, які працюють тут, і в, в них таке більш широке коло людей, які знають про іноземні компанії. Дуже багато компаній на дві тисячі двадцять четвертий рік вже запланували інвестиції у Україну для саме відбудови. Але я так чула, що це і Німеччина, і Нідерланди. Але я чула про такі гранти, як на відбудову у сфері енергетика, так, це медицина, це якісь школи. А от саме для житла я не чула. Я гадаю, що все ж таки в нас достатньо наших українських забудовників і спонсорів того, щоб відбудовувати житло для, і для переселенців, і для заробітку. І все ж таки така практика вже давно існує. Якщо будується будинок, наприклад, для продажу, не для соціального житла, там все ж таки все одно десь етаж чи два етажі треба виділяти для того, щоб люди е, соціально незахищені туди заїхали. Тобто соціальне житло – це не значить якийсь барак. В гарних новобудовах, в спальних районах також є соціальні квартири, просто це не там десь п'ять-десять відсотків їм виділяють.
Ти працюєш з клієнтами на українському ринку та міжнародному. Маєш певні запити від міжнародних компаній, але все ж таки люди з-за кордону зараз купляють чи ні житло у Дніпрі чи в Україні?
Я знаю, що в Києві так купують, але не Дніпрі. Західна Україна, Львів та Київ. Харків, Дніпро, Одеса, ну, зовсім не цікаво, бо то є великий ризик для них. Вони взагалі, європейці особливо, вони взагалі не знають, що таке війна, і для них це дуже страшно. Це ми вже звикли Ми купляємо квартири, робимо ремонти, здаємо їх в оренду. Нам не страшно, що пролітає ракета, ми вже звикли. Вони до цього взагалі дуже так відносяться, вони не знають, що таке, і їм дуже це страшно, вони не інвестують. У Дніпрі так точно ні.
Слухай, ти часто буваєш на Західній Україні, у Буковелі, Прикарпатті, і розумієш, який там ринок. І ти говорила, що обурена цінами, помноженими просто у декілька разів. Розкажи, який там цінник на житло?
Так, я обурена, тому що в нас є проекти, наприклад, також горнолижні курорти у Польщі, там будується готель, і от в Буковелі, так, також в такому форматі будується готель. Ці, в цих готелях люди, інвестори можуть просто викупляти собі номери і отримувати пасивний дохід. Так от вхід в Буковелі в готель – це чотири з половиною тисячі євро за квадрат. І у Польщі також чотири з половиною тисячі євро за квадрат. Але собівартість побудувати цей готель у Польщі набагато вища, ніж в Україні. Там потрібна купа дозвільних документів на стройку, на ліцензії, все ж то. І коли я почала цікавитись, які ж все ж таки документи є у забудовників, які будують по таким космічним просто цінам, вісімдесят відсотків це не приватна їх земля, там оренда, там нема багато дозволів на стройку. Ну, тобто ви заробляєте ікс три, ікс чотири, ви не даєте гарантію на те, що вони будуть здаватись. Ну, ви ж розумієте, що коли відкриються кордони, ну, мало людей <laughs> буде постійно відпочивати у Буковелі. Ну, дайте людям зайти трохи за нижчою ціною, і люди залюбки будуть інвестувати в Україну. Я також хотіла придбати там собі готельний номер, але я не можу собі його дозволити, тому що він, ну, дуже, дуже дорогий.
Саме тому щодо інвестування ти також обрала такий напрямок своєї роботи – це інвестування у турецьку нерухомість. Розкажи, як там це відбувається і у чому специфіка?
Що мені подобається у турецьких забудовників, вони роблять все під ключ. Мало того, що це абсолютно адекватні ціни, тобто я вам казала, що я інвестувала в Україну, однокімнатна квартира, і інвестувала за кордон в Туреччині однокімнатна квартира. Ціна однакова, але в Туреччині за цю ціну це вже ремонт, частично там меблі, частично буде техніка. В Україні це нічого. Але я розумію, що я просто зроблю ремонт, перепродам, я на цьому зароблю. Але не багато хто про це знає. А в Туреччині в мене є керуюча компанія, я навіть туди їздити не буду, там все, все під ключ. Тобто от ми вам побудували, зробили ремонт, ось керуюча компанія, ви тільки от, і вони за вас і податки будуть платити, обслуговувати все. Я тільки отримую дохід. Це дуже класно, турки дуже лояльні до українців, вони рекламують. Я, наприклад, Нещодавно тільки цим зайнялася, це новий напрямок, це тільки рік. Але я розумію, що люди, от зараз же ж така тема, що люди просто не знають, як зберегти свої кошти. Хоч вони там їх накопили, але що з ними робити? І вони просто не знають, що є така можливість заробляти пасивно на інвестиціях в нерухомість саме за кордоном. В Україні все ж таки це ще таке нестабільна, нестабільний заробіток.
Слухай, заробіток, звісно, зараз він нестабільний у багатьох українців. Ми говоримо про те, що у Дніпрі, в Україні ризики, ракети, дрони, нестабільна ситуація. Але ж у Туреччині також бувають землетруси.
Так, я тебе розумію, але от е, саме ті райони, в котрих я зараз продаю, це місто Мерсін. Неважливо, де був землетрус, а важливо, як будують. Треба просто обирати безпечний район для інвестування, там, де забудовники гарно будують, і навіть якщо це буде землетрус, цей будинок вистоїть.
Приготувала. Ану. Коли Бог закриває двері, він відкриває вікно. Я пішла. Я думаю, чудове Дякую, дівчата.
Звісно, у гостях добре, але у Дніпрі найкраще. Коли почалася повномасштабна війна, ти залишалася у Дніпрі і дуже багато волонтерила, готувала для Зе Ес У. Розкажи, як це було.
Це було дуже так запам'яталось і зараз буду плакати. Почалась війна, до мене звернувся головний волонтер, що Настя, треба щось робити. А що робити? На початку військовим треба була гаряча їжа та якась одежа. І я кинула клич у наші ключі, де всі наші жителі сказали, треба то, то, то. В нас ми такі організували волонтерський маленький центр, де поварята наші жарили котлети, хтось там фасував, хтось це розвозив. В мене навіть були такі чати, там тут грузчики, тут поварята, тут в нас там фасують, тут медицина. Ми щось фасували. Люди настільки згуртувалися, ми навіть крутили коктейлі Молотова, але не знали, що вони зберігаються всього три дні. Ну, такий досвід також був.
Потім ви почали робити так звані народні, скажімо так, гуляння, ну, якщо це можна назвати гуляннями в умовах війни, такі українські свята на золотих ключах. Розкажи про ваші перші ярмарки.
Коли почалось літо і потреба в годуванні військових вже відійшла, вони вже були забезпечені всім, з'явилися, бачу в чатах такі дуже коштовні запити там на бусики для перевезення, на екскаватори і таке інше. І люди вже так трохи не так донатили, як на початку війни, скажімо так. І, і просто написати ось такий-то збір, ось картка вже не працювала. Є Сорочинський ярмарок, я придумала Ключівський ярмарок, де я залучу жителів, де я залучу ресторани, кав'ярні, вони всі прийдуть, хтось готує вареники, хтось продає хендмейд, вишиванки, хтось жарить шашлик, хтось пече млинці.
Все ми це продаємо і збираємо кошти. Класна ідея. Були люди, які були проти цього. Війна, якщо нас тут здадуть, щось прилетить, а як тоді взагалі допомагати? Ну, от як залучати кошти для З С У, якщо чогось не робити? У мене всередині було таке внутрішнє бажання для того, щоб якось допомагати. Я вмію організовувати свята, я дуже гостинна людина, я люблю збирати людей, щоб в них сяяли очі, але ж це не просто гулянка, так? Це Сорочинський, Ключівський ярмарок, де ми співаємо українські пісні, танцюємо український танок, де люди спілкуються, там козацькі розваги, катання на конях, щоб діти знали, що взагалі таке українська культура і для чого вона, і звідки вона. І ще плюс це благодійний напрямок, ми ще й допомагаємо нашим військовим. В нашому містечку дуже багато військових, які проживали, а зараз на нулі. Під час першої ярмарки ми зібрали на пікап для військових. Під час другої ярмарки ми допомогли придбати екскаватор. Сума була космічна, але ми внесли такий вклад, там десь три тисячі євро ми зібрали і додали до цього збору.
Я так розумію, для риття окопів, так?
Так, це екскаватор, який риє окопи для військових. Це дуже така їм потрібна річ, це їх збереження їхнього життя.
Настя, знаю, що ти сама дуже класно готуєш, і раніше до того, як ти почала займатися нерухомістю, ти взагалі готувала страви на замовлення. Дуже круто готуєш українську кухню. На цих ярмарках ти готувала млинці. І зараз у нас розпочинається масляна, так? І я знаю, що ти дуже любиш це свято. Розкажи, як саме ви святкували масляну на ключах і взагалі, що ти знаєш про це свято?
Знову ж таки, ми святкували Масляну, тому що треба було <laughs> закрити якісь потреби. Це так експромтом вийшло, було не дуже багато людей, бо на ярмарках в нас вже другий рік було тисяча людей. Тут було трохи менше, там десь сто-сто п'ятдесят людей, але ми також зібрали. Що ми робимо? Ми смажимо млинці, ми продаємо глінтвейн, діти е, займаються з аніматорами всякі забави, значить, там і бій мішками, і спалювання опудала. Ми культивуємо традиції наші українські, які зародили ще з часів язичництва. Це таке свято, яке з'явилось на територію нашої держави ще до християнські часи, десь четвертий, четверте століття нашої ери. Ще церква наша не адаптувала це свято під свій календар, так само, як і святки, так само, як Івана Купала. Але ж Масляна починається за сім днів до Великого посту. В цьому році святкуємо з одинадцятого березня до сімнадцятого березня. вісімнадцятого березня вже починається для вірян Великий піст. І вже за тиждень Не можна їсти м'яса, тому е, свято Масляної співпадає з, з церковним святом Сирна Седмиця, де можна ще їсти молочні продукти, тому смажимо млинці з сиром, також вареники з сиром, з картоплею, з капустою, це все можна. Ми такі страви і готували.
Я... Як твої діти сприймали ці нові для них традиції?
Їм подобається. Я нічого їх, в принципі, у вихованні не заставляю робити, вони просто бачать, що роблю я. Весь декор на всі ярмарки я роблю власноруч, і вони мені завжди з цим допомагають. Коли ми готувались до Масляної, ми робили, якщо, можливо, хтось бачив, на Масляну завжди є символ сонця. Такі яскраві стрічки, це сонце, це ж проводи зими, зустрічаємо весну. І тому вони за любий кіпіш, який їх матуся організовує, вони завжди раді. І мені дуже подобається, що все ж таки я не насильницько, так знаєте, а лагідно їх привчаю до української культури.
Ми сьогодні, не домовляючись, в аксесуарах українських дизайнерів, такі чудові троянди. Ми розуміємо, що українська нація дуже талановита абсолютно в усіх сферах свого життя. Я знаю, що ти дуже круто співаєш українські пісні, а саме у караоке. Які виконавці чи виконавиці твої найулюбленіші?
Ну, ти так дуже мене <laughs> компліменти такі. Я не дуже гарно співаю, але ще до війни, коли ще не модно було розмовляти на українській мові, хоча в побуті я розмовляю російською, але співати я люблю українською. Ми приходили з друзями у караоке, я завжди співаю українські пісні. Це Оксана Бужинська, Бучинська, це Софія Ротару, це Вірка Сердючка, під нею ми танцюємо, це Віктор Павлік, це Павло Зібров. Я трошки не розумію сучасну українську музику. Є такі окремі там, да, там Калуш, Кола. Я, в принципі, діти що слухають, і я для себе щось мотаю на вус, але мені більш подобаються пісні мого дитинства, ті, які я співала ще на магнітофоні, це все слухала перед дзеркалом. Мені більш такі зі сенсом. І народні також, коли я співаю, це, ну, це мурахи. От по всій шкірі це такий поклик наших предків, це такий генетичний код, який ми повинні нашим дітям розказувати і включати, і співати ці пісні.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий край.
Настя, дякую тобі за душевну розмову. До нових зустрічей!
А я тобі дякую за запрошення. До зустрічі!